Вітання від Харківського національного університету радіоелектроніки, провідного ай ті університету України. Зараз я навчаюсь на освітній програмі системи штучного інтелекту, а до цього навчався на спеціальності інженерія програмного забезпечення. Тож мені є дійсно чим з вами поділитися. Особливістю навчання в ХНУРЕ є сучасна система освіти, яка робить великий наголос на проектному навчанні та максимізації практики. Вже починаючи з другого курсу, ми працюємо над власними та командними ай ті-проектами, проходячи по всьому життєвому циклу розробки програмного забезпечення. Тільки уявіть, за один семестр ми розроблюємо щось на кшталт розетки, онтаксі або Тіндера. І це все супроводжується великою кількістю корисних порад від наших викладачів, адже більшість з них – це діючі представники ай ті-спільноти та навіть власники своїх ай ті-компаній. Ні для кого не секрет, що англійська є провідною мовою в ай ті-індустрії, і у нас ви можете навчатися англійською. Зазвичай поток ділиться на дві частини. Одна частина потоку вивчає все українською мовою, а друга частина потоку, лекції та практичні заняття, вивчає англійською. Це дозволяє вам засвоювати необхідну термінологію англійською. І далі, коли ви прийдете на роботу в ай ті-компанію, вам все буде знайомо і ви можете вільно оперувати цими термінами. Навчаючись ХНУРЕ, ви можете вільно подорожувати, і це все завдяки програмам академічної мобільності. Ви можете поїхати на один семестр на навчання до університетів Європейського Союзу або Сполучених Штатів, після чого повернутися і продовжити навчання зі своєю ж групою. А ті дисципліни, що ви там вивчали, вам будуть перезараховані. Окрім цього, ви можете отримати одразу два дипломи. Один українського зразка від ХНУРЕ, другий європейського зразка від університету партнера. На базі ХНУРЕ створена сучасна інфраструктура. Велика кількість ай ті-компаній відкрили свої власні навчальні лабораторії з сучасним обладнанням. Тож для наших студентів створені усі умови для комфортного навчання та розвитку своїх можливостей. Окрім загальних лабораторій, в нас існують спеціалізовані, такі як три де, ві ар, ей ар та наша перлина, наша гордість – це GameDev лабораторія, перша в Україні, яка була відкрита ще у дві тисячі сімнадцятому році на базі кафедри програмної інженерії. Зараз навчання в нас відбувається у змішаному форматі. Частина студентів навчається онлайн, а ті, хто має можливість та бажання, можуть доєднуватися до офлайн навчання на базі безпечного простору ХНУРЕ, де створені всі умови для комфортного навчання. Ну а студентське життя, воно просто вирує в ХНУРЕ. Окрім великої кількості творчих клубів та студентських гуртків, у нас є велика кількість олімпіад, хакатонів, конкурсів, стартапів та різноманітних заходів, які дозволяють вам розвити себе як справжніх айтішників. Окремо слід відзначити ярмарки вакансій, які Є масштабним івентом, куди запрошуються всі ай ті-компанії, які представлені в нашому місті, а також в нашій державі. Там студенти перших курсів знайомляться із вимогами до ай ті, а студенти більш старших курсів знаходять цікаві знайомства та навіть свою першу роботу. Особисто я є частиною ай ті-команди Nix та можу впевнено сказати, що ті знання, які дає ХНУРЕ, є змістовним підґрунтям для того, щоб почати свою першу роботу в ай ті. Вже на другому курсі наші студенти починають е, працевлаштовуватися до різних компаній, а на четвертому курсі ми маємо майже стовідсотковий показник працевлаштованості, що є відмінним результатом. А взагалі наші випускники працюють у таких гігантах, як Google, Amazon, Microsoft, а також в провідних ай ті-компаніях України, таких як Nix, Sigma Software, GlobalLogic, EPAM Systems, SoftServe та багатьох інших. ай ті-компанії приймають активну участь у освітньому процесі в Харківському національному університеті радіоелектроніки. Велика кількість менторів долучається до нашої системи освіти, завдяки чому ми маємо можливість наживо спілкуватися з ними, отримувати корисні поради, а кращих студентів обирають на різноманітні програми інтернатур та стажування до компаній. Таким чином розвиваються наші професійні можливості. Вступайте до першого серед кращих. Обирайте кращий університет, який надає вам можливості. Розпочинайте свою ай ті-кар'єру разом з ХНУРЕ.
Я мріяв про цей університет ще зі школи, і коли я поступив сюди, я був дуже щасливим.
I dreamt about this university from school, and when I entered, I was very happy.
Зараз я вчусь саме на тій спеціальності, яка мені подобається, і я сподіваюся стати класним спеціалістом.
Now I'm studying on the specialty I like, and I hope to become a great specialist.
Я пишаюсь тим, що вчусь в університеті радіоелектроніки.
I am proud to study at the University of Radio Electronics.
Це сучасний університет, де цікаво та престижно вчитись.
It is a modern university where it's interesting and prestigious to study.
Мені подобається професія, яку я отримую тут.
I like the profession I get here.
Вона перспективна і затребувана.
It's promising and demanded.
Я ніколи не навчалася в таких умовах.
I have never studied in such conditions.
Тут класно.
It's cool here. Even work is done in a different way.
Тут навіть працюється по-іншому, енергії більше.
There is more energy. I want to create an incredibly successful project.
Хочеться створити по-справжньому успішний проект.
Зараз на даному слайді ви бачите два ку ар-коди. Скануйте їх та зберігайте. Перший ку ар-код – це чат для вступників, де ви можете задати абсолютно будь-яке питання представникам приймальної комісії, будь-якої освітній програмі, яка вас цікавить, студентам або випускникам. ХНУРЕ – це студентоцентричне місце, тому майже двадцять чотири на сім вам надається підтримка у цьому чаті. Заходьте, знаходьте відповіді на ті питання, які вас цікавлять. А також скануйте друге посилання. Це наш сайт нуре крапка ю а. Знайомтесь з освітніми програмами, вивчайте, що саме вивчають на наших освітніх програмах. Дізнавайтеся про ті технології та ті навички, які ви здобудете, навчаючись в Харківському національному університеті радіоелектроніки. ХНУРЕ – це місце, де поєднується наука, освіта та ай ті-бізнес. Розпочинайте свою ай ті-кар'єру разом з ХНУРЕ.
Угу. Дякую, Костянтине. Справді дуже цікаво, навіть мені захотілося вступити в ваш університет. А, а, таке питання до тебе. А, підкажи, будь ласка, який курс або викладач змінив твоє мислення чи бачення кар'єри?
О, дуже цікаве питання. Знаєш, напевно, я не можу виділити якийсь один конкретний курс, але я назву три дисципліни, які, на мій погляд, були наріжними у моєму становленні е, як спеціаліста. Це е, дисципліни, що викладалися на другому та третьому курсах, це проектний практикум, аналіз вимог до програмного забезпечення та архітектура програмного забезпечення.
Це всі проектні дисципліни, в рамках яких ми працювали над власними, над власними ай ті-продуктами. За один семестр ми розроблювали фронтенд та бекенд частину, деплоїли це все на хостинг, далі розроблювали під це мобільний застосунок та ай о ті-компонент або чат-бот. Всі ці компоненти синхронізувалися між собою. І насправді це здається дуже складним. І чесно скажу, мені дійсно було складно, а як це розробити всього за один семестр. Але потім все відбулося, це був чудовий поштовх до того, щоб професійно розвинутися та засвоїти велику кількість нових технологій, подолати всі виклики. І нас підтримували представники ай ті-компаній, адже тут дві дисципліни відбувалися в нас за підтримки ай ті-команди Nix та компанії Sigma Software, завдяки чому ми могли поставити ті питання технічні, які в нас виникали, до менторів від ай ті-компаній. Вони нас супроводжували, підказували та наставляли. На мій погляд, дані дисципліни були, напевно, найяскравішими за все моє студентське навчання.
Вау, це вражає. Також в нас є питання до тебе від чатику. Розкажи про своє навчання в ХНУРЕ трішечки детальніше, можливо, якісь цікаві моменти, щось особливе.
Я скажу, що навчання в ХНУРЕ – це не лише про ту освіту, яку ви здобуваєте, це ще і про ком'юніті. На базі ХНУРЕ зосереджена велика кількість ай ті-компаній, що дозволяють тобі спілкуватися з ними напряму. Нема такого, що я ходив кудись по різним сайтам, шукав вакансії. Робота сама шукає безпосередньо тебе в ХНУРЕ. І це, напевно, найкраще місце для того, щоб можна було розвинути свої навички. Ви працюєте у команді, команди постійно у вас різні, і це готує тебе до майбутньої роботи в ай ті. Адже ти не обираєш своїх тіммейтів, всі люди абсолютно різні, а тут ти маєш практично е, спробувати свої навички комунікацій, тому ХНУРЕ розвиває і хардскіли, і софтскіли. І далі, коли ти вже приходиш на роботу, е, все відбувається рівно так, як то було на твоїх дисциплінах, які ти вивчав в університеті, завдяки чому е, відбувається легше процес адаптації, і ти набагато швидше можеш показувати той результат, який від тебе очікують.
Угу, дякую. І ще таке питаннячко прилетіло. За якими критеріями ти обрав саме цю спеціальність і саме цей університет?
Ще коли я вступав, я знав, що ХНУРЕ – це місце, де навчають справжніх айтішників. Я розумів, що я хотів е, пов'язати своє життя з інформаційними технологіями. Мені ще коли я навчався в школі, було це цікаво. Я ходив на курси, я навчався у фізмат-ліцеї, і тому я вирішив для себе, що ХНУРЕ надасть мені ті можливості, які потім дозволять мені собі розвинути.
Спеціальність я обирав на основі того, що написано на сайті. Я зайшов та подивився, а що саме там вивчають, які мови програмування, які технології, які дисципліни. Мені не хотілося вивчати щось, що мені не потрібно. І коли я зайшов, я побачив, що майже кожного семестру мені буде надаватись можливість вивчати різні мови програмування: Java, C-Sharp, Python, Golang і багато інших. І мене це надихнуло, адже програмування – це не про знання конкретної мови, це про конкретний спосіб мислення, а мова програмування – це лише інструментарій.
Угу, дякую. А що ти скажеш про е, свою вже магістерську програму системи штучного інтелекту?
Ну, для всіх зараз чат-боти з використанням A I стали чимось повсякденним, і це тренд нашого часу. Тому мені було цікаво дізнатися, а яким чином можна створювати такі продукти самостійно, і особливо мене цікавить розпізнавання природньої мови людини, коли ей ай-асистент може розпізнати емоції, проаналізувати їх та навіть передбачити, що ти далі будеш йому казати, та взагалі зробити емоційний аналіз твого тексту.
Угу. І таке питаннячко наостанок: чи реально і як поєднувати е, навчання і там стажування або роботу?
Абсолютно реально, наші викладачі до цього дуже привітливо ставляться, вони завжди розуміють те, що наші студенти працюють, але і компанії також це розуміють. До прикладу, ти можеш отримати додаткові дні відпустки для того, щоб здати сесію. Ти можеш сформувати індивідуальний графік навчання для того, щоб підлаштувати свою роботу та своє навчання до твого часу. Скажу так, всі все встигають, всі чудово все здають і всі стають професіоналами своєї справи.
Дякую, Костянтине, це було вражаюче, просто вау.